В, само- в самолете, в самолете летели пассажиры, да, и один э, из пассажиров э, с Украины достал бутерброд с салом и чесноком, и запах пошел по всему самолету. Да. И к нему подошел парень темнокожий, африканец, и увидел, как он присмоктывает, смотрел, смотрел на него, слюну глотал и говорит: ну что, вкусно? Он говорит: вкусно. Будешь есть? Он говорит: буду. Он говорит: я понимаю, что ты- чтобы ты съел все, но я тебе не дам.
Жарти. Особливо смішні жарти – це річ, яка дуже може відкрити людське серце. Забавних людей, які справді вміють жартувати, їх всюди люблять, їх всюди хочуть, і компанії прагнуть по таких людях, тому що з ними завжди весело, прикольно, смішно, і вони завжди потрібні, ось такі люди. Але що робити, якщо я намагаюсь жартувати, намагаюсь навіть повторювати ті жарти, що говорять інші, які смішні, але коли жартую я, то в мене нічого не виходить. І замість того, щоб всі сміялись, вони якось дивно на мене дивляться, я відчуваю стид і не хочу вже краще жартувати взагалі. Ніколи. Якщо ви задумовувались над тим, як бути справді дотепним і яким чином стати смішним для інших, якщо ви намагались знайти відповідь на те, як я можу навчитись правильно жартувати, то ви на правильному місці, тому що це рубрика «Налаштування життя», і сьогодні ми будемо налаштовувати наші жарти, щоб вони були справді смішними. Я особисто сам, звісно, не якийсь супер жартівний аналітик з Ліги сміху, але за своє життя в мене вдалося повеселити купу різних компаній, як україномовних, так і е, іноземномовних. Е, я помітив за весь цей час, коли я жартував, що деякі певні речі, вони справді дуже збігаються, і це не випадковість, тому що є певна система, як наш мозок працює, що йому здається дотепним, і що для нас є смішним, і чому ми взагалі посміхаємось. Та перш за все я хочу попередити, що а, жартування, успішне жартування – це не є якась таємнича, скрита формула, по якій всі жарти будуть дотепні. Ні. Жартування, особливо успішне жартування, це а, довгий досвід, набір тих правильних слів, тих правильних ситуацій, тієї правильної вимови після деякого періоду життя. Тому для того, щоб успішно жартувати, з чого варто взагалі починати, це спілкуватися із іншими людьми. Справді багато-багато спілкуватись з людьми, заходити в різні компанії, заходити до різних людей, спілкуватись, говорити.
і просто комунікувати з людьми для того, щоб порозуміти їхні вподобання, тому що є різні групи людей, і для кожної різної групи людей щось буде вважатись більше смішнішим, щось буде вважатись менше смішнішим. І для того, щоб порозуміти ці групи людей і взагалі порозуміти самого себе, що мені дотепно, що справді є дотепним, потрібно багато-багато спілкуватись. І коли ви спілкуєтесь, ви це якраз і дізнаєтесь. Окрім цього, потрібно багато пробувати, тому що, щоб бути справді успішним у цьому, потрібно багато разів падати. І дуже жорстко падати, щоб людина дізнавалась, о, ну, це краще не повторяти, це справді було крінжово, не смішно і краще взагалі таке не робити більше. І коли ви е, пробуєте, то очікуйте те, що в протязі цієї дороги, справді до успіху, буде багато падінь. Я особисто сам е, в своєму житті неуспішно жартував, крінжово жартував, погано жартував в своєму житті дуже-дуже багато разів. Я це навіть порахувати все не можу, але е, багато буде випадків, коли будуть невдачі. Але саме на цих невдачах майстри можуть вчитись.
Що се париш, Іване?
А ну поїж хижа! А ну!
Хижа.
Ма Парижа із Парижа! <laughs> Ви можете справді покращувати себе і ставати все краще і краще. А тепер про самі жарти і як взагалі вони створюються. У нас, у людей, є фізичне тіло, яке ми бачимо. Ми можемо бачити іншу людину. Тому е, це фізичне тіло, яке ми бачимо, але окрім нього є ще щось внутрі. І це є душа. Душа – це є щось, що ми не можемо бачити в людині, але ми її можемо відчути. Наприклад, коли ви були в якійсь компанії і відчуваєте таку атмосферу, специфічну атмосферу. І це відчуваєте ви і відчуває інша людина. Ви можете навіть відчути е, те, як почувається інша людина. В нас є ця емпатія, і ми справді можемо порозуміти, е, як відчуваються інші люди і навіть групи людей. Тому цим варто навчитись керувати добре. І саме для того, щоб керувати цим, потрібен досвід, потрібно спілкуватися з людьми. Тому що я дам приклад. Коли е, до вас приходить хтось і спілкується з вами, е, і ви бачите, що ця людина не впевнена, що в неї якось трясеться голос, вона якось так дивно все говорить, боїться дивитись вам у очі, не знає, як правильно перед вами стояти, позувати, то, скоріш за все, коли така людина скаже жарт, навіть якщо цей жарт буде справді смішним, вам смішно не буде. Ви просто будете почуватись погано від цього, тому що відчуваєте, що ця людина не відчувається комфортно, що якась там є проблема. Але Коли до вас приходить людина, яка впевнена в тому, що говорить, знає те, що каже, і дивиться так, як варто дивитись на вас, ви відчуваєте цю впевненість. І коли така людина жартує, вона впевнена в тому, що цей жарт смішний. Навіть якщо цей жарт недотепний, навіть якщо це якесь слово або просто кривляння якесь, то ви бачите цю впевненість цієї людини і ви це відчуваєте. І тоді ви підсвідомо собі можете задавати таке питання. А що якщо це справді смішно? А що якщо я щось тут не доганяю? А що якщо зараз був якийсь легендарний жарт, а я просто не зрозумів? Ну, я краще тоді засміюсь, щоб не бути якимось аутсайдером. Тому, навіть коли жарт не смішний, але коли ви можете керувати собою, своїм внутрішнім я, і можете між іншими людьми створювати цю атмосферу, тоді навіть ваші жарти почнуть сприйматись інакше. Тоді інші це будуть відчувати. Навіть якщо, наприклад, цей жарт не особливо якийсь смішний, навіть якщо це якесь кривляння, то ці люди це побачать, що ну, ця людина знає, про що вона говорить. Це повинно бути якось дотепно смішно. Ще самі ці жарти, які ми використовуємо, це зазвичай або жарти, які ми вже десь почули від інших людей, або це якісь непрямі жарти. Це можуть бути такі більш дотепні, деформовані висловлювання, пародія на когось,
Ну та що?
Ну не пий, Іване, нич, нич їм не пив на.
Нич, абсолютно.
Який мій грум Божий є на?
або ви намагаєтесь просто скопіювати ці характеристики від людини, яку ви десь бачили в своєму житті. Тому в більшості, коли ми ось так ці жарти повторюємо і показуємо іншим, там дуже важливо те, як ви самі себе почуваєте. Для того, щоб це справді було успішним і ваші жарти могли бути дотепні, потрібен досвід. Досвід, знову ж таки, це багато-багато разів проходити і падати, зазнавати невдачі і зазнавати моменти, коли, ну, неприємно. Але хто не боїться проходити скрізь ці моменти, хто не боїться суду від інших людей, що вони там про мене подумають, що вони скажуть, тоді таку людину чекає успіх. Але важливо бути наполегливим в цьому і справді е, мати це бажання. Тому якщо ви справді відчуваєте в своєму серці, що так, у мене є цей потенціал, я повинен жартувати, тому що я хочу, тому що я знаю, що я зможу, тоді варто до цього йти. Інша річ – це потім уже бути е, впевненим в собі, це не боятись цього суду від інших людей, що вони про мене скажуть, що вони про мене подумають. Якщо вам цікава ця тема, то переходіть на наш канал, і там ви зможете знайти відповідь також на цю тему. Яким чином не боятись суду інших людей і яким чином бути впевненим в собі. Отож, для успішного жартування, для того, щоб стати справжнім жартівником, я не знаю, чи це слово існує, але буду його використовувати. Для того, щоб стати справжнім успішним жартівником, необхідно впевненість, необхідна комунікація, необхідна е, дорога падінь та невдач. Ці три компоненти вам гарантують успіх в майбутньому. Отож, кому цікаво, знову ж таки, можете заходити в гості до нас на канал, там ви знайдете багато різних класів, крутих речей. А ви е, пишіть свої лайки, вподобайки, ставте коменти, е, підписуйтесь. І я вам бажаю щастя, успіху та здоров'я. До зустрічі!